Як дім будують із цеглин, а слова складають із літер, так натуральні числа записують за допомогою спеціальних знаків, які називають цифрами. Цих цифр 10: 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і 9. Числа, запис яких складається лише з однієї цифри, називають одноцифровими. Усі інші натуральні числа називають багатоцифровими. Так, 125 – багатоцифрове число. Його ще можна назвати трицифровим. Запис багатоцифрового числа може починатися з будь-якої цифри, окрім цифри 0. Легко прочитати трицифрове число 917. А як щодо такого числа? Його прочитати набагато складніше. Щоб прочитати багатоцифрове число, цифри його запису розбивають справа наліво на групи по три цифри. При цьому крайня зліва група може складатися з трьох цифр, із двох, як у нашому прикладі, або ж взагалі з однієї цифри. Ці групи називають класами. Перший справа клас називають класами одиниць, другий – класом тисяч, третій – класом мільйонів, четвертий – класом мільярдів. І так можна продовжувати дуже-дуже довго. Під час читання багатоцифрового числа число, записане в кожному класі, читають як трицифрове, двоцифрове або одноцифрове, додаючи при цьому назву класу. Зазвичай назву класу одиниць не промовляють. Число, яке ви бачите на екрані, читають так: 17 мільярдів 25 мільйонів 543 тисячі 607. Кожний клас розбивають справа наліво на три розряди – одиниці, десятки, сотні. У наведеному прикладі в класі одиниць 7 одиниць, 0 десятків і 6 сотень. А в класі мільйонів 5 одиниць, 2 десятки, 0 сотень. Назви всіх розрядів числа 17 мільярдів 25 мільйонів 543 тисячі 607 наведено в поданій таблиці.
Якщо всі цифри якогось класу числа є нулями, то, читаючи це число, назву цього класу не промовляють. Наприклад, число, яке ви бачите на екрані, читають як 2 мільйони 724. Таке число ми прочитаємо як 409 мільярдів 23 мільйони 296 тисяч 125. Це число має класи одиниць, тисяч, мільйонів та мільярдів. Зверніть увагу, це число не має сотень у класі мільйонів і десятків у класі мільярдів, відсутність яких позначають цифрою 0. Ми з вами користуємося десятковою системою числення. У ній 10 одиниць утворюють десяток, 10 десятків – сотню і так далі. Були і інші системи числення, зокрема шістдесяткова. Відтоді 60 секунд називають хвилиною, а 60 хвилин – годиною. Колись українці 60 називали копою, а п'яту частину копи – 12 – дюжиною. Будь-яке багатоцифрове число можна подати у вигляді суми розрядних доданків. Число 2958 у вигляді суми виглядатиме наступним чином. 2000 додати 900, додати 50 і додати 8. І це буде дорівнювати 2958. Також це саме число можна подати у вигляді суми розрядних доданків іншим способом. Ви його бачите на екрані. А тепер розглянемо декілька прикладів. Ми читаємо це число як 125 тисяч 653. 382 тисячі 501. 1 мільйон 83 тисячі 624. Це число ми читаємо як 800 тисяч 12. А таке число 4 мільйони 412 тисяч 572. Давайте говорити та писати українською правильно. Скорочення слів мільйон і мільярд пишемо лише приголосні літери і без крапки. А от скорочення тисяча тис пишемо з крапкою. Після числівників тисяча, мільйон, мільярд іменник вживаємо у родовому відмінку множини. Тисяча років, мільйон гривень. Виконаємо декілька практичних вправ із підручника. Номер 21. Назвіть розряд, у якому стоїть цифра 4 в записі числа. У вигляді підказки у вас на екрані є табличка, можна нею користуватися. Отже, у числі 34 цифра 4 стоїть у розряді одиниць.
Число 246. Цифра 4 знаходиться у розряді десятки. У числі 473 цифра 4 знаходиться у розряді сотні. А от 24 569 четвірка знаходиться у розряді одиниці тисяч. Наступна вправа, нам потрібно правильно прочитати число. Давайте так. Або ви читаєте разом зі мною, або натискаєте на паузу, робите це самостійно, а потім перевіряєте себе. Перше число 234 642. Друге 502 тисячі 13. Третє 9 мільйонів 145 тисяч 679. Четверте число 105 мільйонів 289 тисяч 1. П'яте число 6 мільярдів 704 мільйони 917 тисяч 320. Шосте 72 мільярди 16 мільйонів 50 тисяч 400. Сьоме 491 мільярд 872 мільйони 653 тисячі. Восьме число 305 мільярдів 2 мільйони 800 тисяч 748. Номер 23. Запишіть десятковим записом число, яке ви бачите на екрані. Давайте так. Ви зупините відео, запишете ці числа, а потім повернетеся, щоб себе перевірити. Наступний номер 25. Так само потрібно записати цифрами число, але тепер це число у нас написано прописом. Вам потрібно уважно прочитати кожне число і записати його цифрами. Ну що ж, натискаємо на паузу, працюємо і повертайтеся. Перевірте себе, впевнена, що у вас усе вийде. Наступний номер 30. Ви маєте числа, і їх потрібно подати у вигляді суми розрядних доданків. Якщо ви забули, як це робити, поверніться до початку перегляду відео і знайдіть відповідний фрагмент. На цьому цей урок ми будемо закінчувати. Я впевнена, що у вас все вдалося. А якщо і були які-небудь помилки, то нічого страшного, на помилках ми всі вчимося.